У парламенті обговорюється ініціатива запровадження в Україні базової військової служби для всіх громадян віком до 25 років. Це свого роду заміна нинішньої строкової служби. Про це розповів народний депутат, заступник голови відповідного парламентського комітету, голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Повідомляється на сайті Верховної Ради 25 січня. Детальніше про цю ініціативу говоримо із начальником Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву Юрій Беляков з нами в студії. Пане Юрію, вітаю і дуже дякую за те, що ви прийшли. Пане Юрію, от ваша оцінка того, що от люди будуть всі проходити базову підготовку до 25 років. Як вам видається, наскільки це вдала ідея?
Ідея вдала, <clears throat> ідея потрібна, тому що фактично ми цю базову військову підготовку упустили з 91-го року. І, на жаль, ці уроки, які проводяться в нас в школі, предмет захист України, от, він не відповідає вимогам сьогодення.
Так.
І зараз ми маємо це робити для того, щоб навчити людей саме базовим основам, що робиться в війську, як робиться спеціалізація і так далі.
Ну, але ми говоримо про сотні тисяч, якщо не мільйони людей за дуже короткий період. А як би це мало бути з вашої точки зору? Тобто, що нам треба побудувати, яку інституційну діяльність провести?
Ви знаєте, зараз цим напрямком взяла на себе відповідальність і за підготовку цих людей командування територіальної оборони України.
Угу.
От. Але в них і так вистачає досить багато бойових завдань, тому що ви ж знаєте, що бригади територіальної оборони знаходяться на лінії зіткнення.
100%.
І я думаю, що ми могли би зробити так, як це зробила губернатор Закарпатської області, пан Микита.
Угу.
Значить, створено комунальне підприємство, Центр по підготовці населення до національного спротиву, там, де ми даємо базову військову підготовку на протязі 3 місяців. І я вам що хочу сказати, оцей експеримент, скажімо так, <clears throat> він показав свою дієвість. Коли президент України був тут в Закарпатті, ми презентували йому роботу нашого комунального підприємства, презентували наші програми, як ми робимо, що ми робимо. І він схвалив це починання. І, в принципі, була його вказівка по всім областям зробити точно так само. Тобто не відволікати увагу територіальної оборони від виконання бойових завдань, а ті люди на місцях, які пройшли війну, які по тим чи іншим причинам були звільнені із Збройних сил України, тобто учасники бойових дій, на місці вони би виступали інструкторами для цивільного населення і мали би вчити наших людей.
Угу. До речі, ми не так давно спілкувалися із представниками Міністерства освіти, які пропонують значну частину коштів цього року спрямувати на модернізацію саме військової підготовки в школах і закупити туди відповідні обладнання, дрони навчальні і так далі. Чи не розглядали ви на базі свого центру, наприклад, підготувати вчителів, які будуть розказувати уже дітям про цю базову підготовку?
Значить, ми давали таку пропозицію нашому департаменту освіти, щоб вчителів військової підготовки в школах пропустити через нас наш центр підготовки.
Угу.
І, в принципі, робота йде в цьому напрямку. Тому що, на жаль, не у всіх школах вчителі військової підготовки відповідають цьому фаху.
100%.
Тому що там є і вчителі праці, і вчителі фізкультури, і інші вчителі.
Це завжди йшло як додаткове навантаження.
Як додаткове, але ми маємо розуміти, що, по-перше, і психологічна, і моральна складова має готувати, скажімо так, чоловіче населення до того, щоб ми були готові в будь-який момент дати відпір ворогу. Але для цього ми маємо готувати наших хлопчиків з самого початку, щоб вони знали, про що йдеться. Тому що, по великому рахунку, моя думка, що Ірпінь, Буча, північ Київської, Чернігівської області так сталося, тому що люди були не навчені, люди не знали, що робити, як робити. І, на жаль, так сталося.
До речі, в цьому контексті, як вам видається, той законопроект про зброю, який зараз пропонується у Верховній Раді, ну, фактично, який унеможливлює населенню отримувати зброю і тримати її вдома, ну, там, окрім, не знаю, там, мисливців, так? А наскільки він ефективний під час війни і про те, що ви говорите?
Я ще раніше виступав за те, щоб був прийнятий закон про зброю. У всьому цивілізованому світі, я маю на увазі Захід, Штати і так далі, є законодавство про зброю, яке дозволяє кожному громадянину, який пройшов певний курс навчання, придбавати нарізну зброю. Насамперед, це захист своєї домівки, своїх членів сім'ї. Якщо б у нас закон про зброю був би прийнятий раніше, до війни маю на увазі, то не було б стільки загиблих серед мирного населення.
До речі, ми от якраз мені траплялася ця теза, а також і від сьогоднішніх військових, які захищають нас на передовій, кажуть, ну от ми не розуміємо, в перші тижні ми могли отримати зброю просто на вулиці, тому що треба було захищати свої домівки, а зараз фактично я, як військовий, коли повернуся додому, не зможу навіть її мати. Це якась дивна ситуація.
Це абсолютно законодавчий нонсенс, і ми маємо виходити з реалій сьогоднішнього дня і робити з цього висновки.
До речі, про Центр підготовки населення. Наскільки ефективно показав себе цей експеримент не в Ужгороді, а в регіонах?
В регіонах маєте на увазі області.
Області, в першу чергу області.
Значить, ну, в нас є, скажімо так, в кожному адміністративному центрі області, тобто в районах, є своє відділення, де в кожному відділенні в нас є інструктора, які проводять там навчання. От якраз в цю суботу у нас буде випуск чергового курсу, де всі слухачі нашого цього курсу зберуться в Оріховцях тут на полігоні.
Угу.
І будемо приймати, скажімо так, заліки. Це бойова стрільба, а також зі всіх предметів, яких ми їх навчали. Це тактика, вогнева підготовка, інженерка, топографія, медицина тактична. От. І по всій області у нас зараз йде навчання.
Тобто попит в людей є на таке навчання?
Ви знаєте, що саме позитивне в цьому ж, якщо на перший курс люди ще боялися йти, не розуміли, що це таке, то от зараз на наступний курс прийшло в 2,5 рази більше людей. Причому ніхто їх не заганяє, люди приходять самі. І я вам хочу сказати, що, наприклад, до нашої слухачки, яка навчається в Ужгороді, приїхав у відпустку чоловік, який служить зараз у військах.
Так.
Він разом з нею побував на декількох заняттях, просто із цікавості, куди його жінка ходить.
Угу.
От. І він сказав, що є багато речей, яких він не знає навіть будучи у війську, із того, що ми даємо.
Будучи у війську. Так.
От. І люди довольні, люди зацікавлені, люди тягнуться до цього, люди хочуть цього знання. І вони розуміють, що це може знадобитися в будь-яку хвилину. І ми даємо не тільки військові знання, але даємо знання по виживанню в екстремальних ситуаціях.
Так, мушу вас перервати. В Дніпропетровській області зараз оголошена повітряна тривога, тож, будь ласка, ті, хто зараз нас дивляться у Дніпропетровській області, перейдіть в укриття і перебувайте там до офіційного відбою. Побережіть себе. А я нагадаю, що ми продовжуємо розмову із Юрієм Біляковим, це керівник Центру підготовки населення до національного супротиву на Закарпатті, з нами в студії. Пане Юрію, скільки максимально людей може центр підготувати, ну, курс по всій області?
Ви знаєте, на самому початку ми розраховували на те, що на один курс в кожному районі області ми можемо прийняти до 30 чоловік.
Угу.
Ну, наприклад, в Ужгороді зараз більше 50. В Тячеві зараз десь в районі 40 чоловік. В інших районах від 20 до 30 чоловік, ті, які вже прийшли на другий курс навчання.
Ми готові приймати і більше кількість людей і давати якісне навчання.
А є кому вчити, є інструктори?
Інструктора є. У нас переважна більшість інструкторів, ті, які зараз були звільнені з цієї війни, по тим чи іншим причинам, по здоров'ю, по сімейним обставинам і так далі. Тобто люди, які мають бойовий досвід, і вони його передають.
Чи багато ваших колишніх побратимів із 68-ї єгерської бригади, якою ви фактично керували?
В Ужгороді, скажімо так, в Закарпатті їх немає. Тому що в основному ті воїни, які з Закарпаття були <clears throat> на самому початку призвані до 68-ї бригади, вони ще воюють.
Вони ще воюють досі. І чи в якийсь робите ви, не знаю, там відбір між тими, хто хоче навчатися, там дівчата, хлопці, чи є якась перевага, кому ви надаєте в першу чергу?
Ні, ми навчаємо всіх.
Угу. А дівчат багато вчиться зараз?
Ну, у нас на даний момент зараз 55% дівчат.
Тобто дівчата хочуть знати, як володіти зброєю.
Вони це хочуть знати. І я вам хочу сказати, що вони показують досить вражаючі результати. Вони, ну, просто молодці.
До речі, про школи. Чи зверталися до вас, можливо, якісь окремі навчальні заклади, щоб ви і їхніх учнів чи там слухачів брали до себе на навчання?
На жаль, до 18 років ми не можемо брати до себе на навчання, скажімо так, дітей, тому що всі наші інструктора, вони не мають педагогічного досвіду.
Ясно.
Ми можемо проводити навчання в школах, якщо це буде потребувати школа, наші інструктори можуть проводити навчання, але тільки за одної умови: має бути присутній на цих заняттях педагог.
Тобто це вже як позакласне навчання. Пане Юрій, дуже вам дякую за те, що долучились до розмови.
Так.
А це був Юрій Беляков, керівник Центру підготовки населення до національного спротиву на Закарпатті.